Ходить в Єрусалим і каже: «Ідіть ослика візьміть, але якщо вас буде учень щось питати, то скажіть: так вчитель каже. І побачив хазяїн ослика, що його забирають, і спитав: «Чому ви берете ослика?» А вони кажуть: «Так вчитель сказав». І тоді він поїхав на ослику у місто Єрусалим. І всі люди йому казали: «Осанна, Осанна, Осанна вишньому!»
Осанна! Осанна, сину Давида! Осанна! Осанна! Осанна!
Ісус покликав всіх учнів на Тайну вечерю. Він сказав на вино: «Пийте, це моя кров». А потім на хліб Ісус сказав: «Їжте, це моє тіло».
Дякую тобі, Господи, за цей хліб.
І потім сам Юда пішов до священників. І Юда сказав: «Що ви хочете мені дати, якщо я вам продам Ісуса?» Вони йому дали 30 срібних монет.
Перед вечерею він помив ноги, а один учень сказав: «Петро, що ти мені робиш? Що я зараз роблю, ти не розумієш, а потім зрозумієш». Що? Ісус молився в саду. Ісус удав хрест. Він пішов на хресну дорогу. Дуже-дуже важко. Як його прибивали до хреста: «Отче, пробач їм». І тоді він схилив голову і помер. Після цього, як він помер, поставили у гріб.
Але на третій день він воскрес.
І він живий! Христос воскрес! Воістину воскрес!